Сьогодні дуже коротке відео про те, як робити анімацію побудов в Python. Маємо програмний проект, в якому малюється ряд кружечків. Проаналізуємо його. Y дорівнює десяти, робиться невеличкий відступ від верхнього краю вікна. І X міняється в діапазоні від десяти до чотирьохсот дев'яноста з кроком двадцять. Тобто, знову ж таки, невеличкий відступ з краю і трошечки залишаємо місце до краю вікна. В області побудови створюються кружечки в координатах X, Y розміром двадцять пікселів. Зараз кожна наступна ітерація циклу відбувається дуже швидко. Запускаючи проект, ми бачимо його миттєвий результат. Проте, якщо ми всередину циклу додамо команду after сто, це означає, що буде здійснюватись затримка на сто мілісекунд. Далі команда canvas update оновлює те, що ми бачимо перед собою на робочій області. Запустивши цей проект, ми бачимо цю ж побудову, але кожного разу відбувається невеличка затримка. Змінивши це число на інше, ми бачимо, що затримка дещо збільшується. Ми можемо шляхом експериментів обрати ту величину затримки, яку вважаємо за потрібне.